Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про містера гелікоптера, геніального конструктора без вищої освіти Ігоря Сікорського. Його життя доводить, що до справжньої мети завжди треба йти наполегливо, долаючи перешкоду за перешкодою. Ігор Сікорський народився у заможній родині у Києві. З самого дитинства любив слухати розповіді про видатних конструкторів. У той час прізвище братів Райт, перших авіаторів, гриміло на увесь світ. Малого Ігоря полонили історії про підкорювачів неба. Де та Америка, подумав хлопець, чому би мені тут, у Києві, не стати першим. Захопився технічними науками і почав штудіювати знання у Парижі в технічній школі, але з часом кинув навчання. Вступив до Київської політехніки, але і там не опанував повного курсу. Позаяк досить скоро Ігор Сікорський зрозумів, що будь-які виші та школи дають лише теорію. Він хотів практики. На задньому дворі батьківського дому на Великій Підвальній вулиці у Києві молодий Сікорський створює перші моделі літальних апаратів. Замовляє з Парижа двигуни на двадцять п'ять кінських сил і намагається модифікувати їх, щоби прототипи гелікоптерів Сікорського вагою сто вісімдесят кілограмів змогли відірватися від землі. Нарешті перемога. На тридцять сантиметрів над землею злітає перший український гелікоптер. Це був лише початок. Експерименти продовжувалися, і кожного разу наполегливий та прискіпливий до деталей Ігор Сікорський сам сідав за штурвал щойно побудованих літальних апаратів, кожного разу ризикуючи власним життям. Звичайно, не обходилося без аварій та падінь, але Сікорському воістину таланило. Обходився лише незначними подряпинами та синцями. І полум'я Першої світової, яке охопило Європу, перервало мирні експерименти авіатора. Він переключається на створення багатомоторних літаків, якими стають Ілля Муромець та Руський Витязь. Після ганебної поразки Російської імперії у Першій світовій Сікорський дізнається, що його прізвище є в розстрільних списках більшовиків. Авіаконструктор залишає свою родину і переїжджає до Парижа. Там він нікому не потрібен. Тому за останні гроші купує квиток до Америки і опиняється за океаном.
На американській землі Сікорський ледь не жебрає, винаймає найдешевшу, найжалюгіднішу кімнату за шість доларів і витрачає вісімдесят центів на день для того, щоб прохарчуватися. В його раціоні лише боби та кава. Трохи згодом хтось із емігрантів підказав Сікорському: «Тебе хист до математики, чому би тобі не викладати точні науки?» Сікорський дослухався цих слів і почав займатися репетиторством. Тепер він може потішити себе концертами, адже Сікорський – справжній меломан. Одного разу після концерту Рахманінова Сікорський проник за лаштунки, щоби взяти автограф у геніального піаніста. Харизма авіаконструктора справила просто приголомшливе враження на Рахманінова. Далекий від авіації композитор зголосився дати грошей на майбутню авіакомпанію Сікорського. Він дав п'ять тисяч доларів. Справді чималу суму на той час. Ігор Іванович зареєстрував свою першу корпорацію «Сікорський Aircraft». Прикметно, що, як і багато великих стартапів, вона починалася з малих форм. Адреса компанії – курятник Сікорського на Лонг-Айленді. А деякі деталі для двигунів довелося взагалі шукати на смітниках. Поруч з Сікорським гуртується команда людей, охочих працювати ледь не у форматі двадцять чотири на сім, з мінімальною зарплатою, але заради ідеї. Це дає свої плоди. От уже тисяча дев'ятсот сорок другого року компанія «Сікорський Aircraft» піднімає у небо перший гвинтокрил, який справляє фантастичне враження на всю Америку. Влада штатів сипле замовлення на Сікорського, а в роки Другої світової з'являється більше трьох сотень компаній, які користуються ліцензією Сікорського. Після Другої світової кожен американський президент має у своєму парку хоча б один гелікоптер виробництва «Сікорський Aircraft». Його гвинтокрили використовують надзвичайні служби, берегова охорона штатів, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року журнал «Тайм» визнає Сікорського людиною року в Америці. В цей же час у Радянському Союзі ім'я Сікорського не згадується. Його будинок, націоналізований в двадцятих, заселений випадковими людьми, і лише наприкінці вісімдесятих років крига скресла. Про Сікорського почали говорити у Києві. Ігорю Івановичу вдалося досягти головної своєї мети – створити найкращий літальний апарат, який рятуватиме людське життя з пожеж, з-під завалів, після землетрусів та інших екстремальних ситуацій. Саме тоді його почали називати «містер Гелікоптер».